Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це історія для дорослих. Історія, звісно, не має умовного способу, але уявімо, що в Україні є ядерна зброя, хоча б одна маленька тактична атомна бомбочка. Чи наважилася б тоді Росія напасти на Україну? Однозначної відповіді нема, але дуже ймовірно ні. Сьогодні ми відмотаємо час назад, щоб розібратися, як саме ми позбулися третього у світі арсеналу ядерної зброї.
Хто прийняв рішення про те, щоб віддавати ядерну зброю? Хто підписав документ, щоб віддати ядерну зброю? Кучма.
Зазирнемо у недавно розсекречені архіви, щоб зрозуміти роль США у цьому процесі.
І були українці, які це знали. Були залучені українські учасники переговорів, які казали: ми знаємо, що насправді це не захистить нас від Росії.
А також здивуємо заявою лівого європейського філософа Славоя Жижека.
Я сказав, що Україні треба дати ядерну зброю.
I said Ukraine should be given nuclear arms.
Поїхали! Підписуйтесь на канал "Історія для дорослих", бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Підтримуйте наш канал на платформах Patreon та BuyMeACoffee і станьте спонсором на YouTube. Ваша підтримка зараз дуже важлива для нас, бо ми створили англомовний YouTube канал, щоб розповідати усьому світу правду про історію України та Росії, тобто Московії. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України.
68-ма окрема єгерська бригада дякує групі 35 та всім, хто підтримав збір на FPV-дрони, які вже невдовзі будуть винищувати кацапню на Покровському напрямку. Слава Україні! Героям слава!
Ми, пілоти Головного управління розвідки, група 23, звертаємося до благодійного фонду Група 35 та до спільноти історичних блогерів з проханням допомоги у зборі коштів для українського унікального дрона-бомбардувальника, що виконує завдання на глибину 90 кілометрів в тилу противника. Ваша допомога наближить нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
А зараз до ядерної зброї. Після розпаду СРСР в Україні залишилося 17% світового ядерного потенціалу. Це третє місце у світі після Росії та США. Більше того, в Україні була стратегічна авіація. Ті самі тушки, частину з яких Україна порізала на метал, а частину віддала росіянам. Як наслідок, українські тушки зараз бомблять Україну. Стратегічна авіація – це частина ядерної тріади. Ще туди входять міжконтинентальні балістичні ракети, яких ми теж позбулися, і атомні підводні ракетоносці. Все це разом з атомними зарядами здатне зруйнувати світ. Відразу після розвалу Совка Захід, у першу чергу США, марно та наївно сподівалися на те, що Росія стане демократичною, спокійною та дружньою до всіх своїх нових партнерів країною. Для цього вони усіляко задобрювали це непорозуміння, маємо на увазі Росію. Навіть якщо згадати фільми 90-х, то Росія у цих фільмах постає своїм відмінним хлопцем. Практично у будь-якому кіно мав бути такий собі умовний російський камрад в ушанці. Трохи дивний, але нормальний, дружній. Наприклад, фільм «Армагеддон» з Брюсом Віллісом.
Отойдите! Вот как принято решать проблемы на русской космической станции!
А щодо ядерної зброї, то на той момент Америка намагалася показово врахувати так звані життєво важливі інтереси Росії. США мали на меті передати українську ядерну зброю росіянам для того, щоб заспокоїти російську невпевненість щодо досягнення паритету в ядерній зброї по відношенню до США. Тобто Росія, як завжди, прагнула величі. Америка йшла їй назустріч у цих питаннях, сподіваючись на дружні відносини між країнами. Хоча спочатку і побоювалася можливої війни з Московією в майбутньому. США, натхненні успіхом своєї політики відносно Китаю на той час, намагалися застосувати її і до Росії. Сенс цієї політики зводився до намагання якомога міцніше прив'язати свого колишнього опонента до глобальних економічних відносин, вплести соціум Росії у західне соціально-економічне мереживо і таким чином зробити її залежною від цих відносин, як наслідок безпечною для Заходу. Але своїм бажанням заспокоїти Росію за будь-яку ціну Америка фактично залишила Україну на призволяще. На жаль, тоді позиція України мало кого цікавила.
Адже, як казав останній міністр закордонних справ СРСР Едуард Шеварднадзе, цитуємо, лише однієї ядерної ракети в руках України було б достатньо, щоб захистити її незалежність. Цей самий Едуард Шеварднадзе сказав Кравчуку ще одну цікаву фразу. Істинну, особливо на сьогоднішній день. Лідери нової Росії розуміють лише силу, вони її бояться. Якщо говорити про деталі шантажу та тиску на Україну, то, наприклад, Білл Клінтон подзвонив Кравчуку з ядерними питаннями вже через 6 днів після того, як став президентом США. Сталося це 26 січня 1993. Клінтон наполягав на тому, щоб Україна ратифікувала договір про скорочення і обмеження стратегічних наступальних озброєнь, скорочено СНО. А ще Клінтон наполягав на підписанні договору про нерозповсюдження ядерної зброї і передачі всіх боєголовок Росії. Натомість він обіцяв надати сильні безпекові гарантії після ратифікації договорів та впровадження домовленостей.
Я відчуваю особисту причетність, тому що змусив їх погодитись на відмову від ядерної зброї.
Тоді США і Захід в цілому сприймали Росію як адекватного партнера, який знає правила та, що найголовніше, виконує угоди. Як показав час, це було помилковим баченням. Тиснув на Україну не лише Клінтон, а й тодішні американські сенатори. До прикладу, Річард Лугар. У 92-му він прибув до Києва, щоб спробувати схилити Україну до ядерного роззброєння і пообіцяв від імені Америки десятки мільйонів доларів. У підсумку його намагання спрацювали, і Лугар відіграв ключову роль у ядерному роззброєнні України. Водночас Лугар виступав за надання хоча б формальних гарантій для України. Тодішній держсекретар Джеймс Бейкер відповідав так: ми не вважаємо за доцільне їх надавати. Але, як то кажуть, не Лугаром єдиним. Поговоримо ми і про тодішнього сенатора Джо Байдена. Він, у свою чергу, запропонував Україні взяти юридичні зобов'язання щодо роззброєння. Байден на секунду уявив Україну незалежною державою з ядерними ракетами. Але ці ракети, звісно, залежатимуть від Росії, і така перспектива, очевидно, його лякала. Перспектива того, що Росія зможе у будь-який момент запустити українську стратегічну ядерну зброю в сторону США. А потім раптом що сказати, це Україна сама ухвалила таке рішення. Зараз росіяни, до речі, хочуть спробувати провернути цей же фокус на прикладі Білорусі.
Оце так несподіванка.
Цікавий факт. У травні 92-го Росія тишком-нишком вивезла з України тактичну ядерну зброю на свою територію, залишивши в Україні лише стратегічне озброєння. Зроблено це було, щоб ще більше подратувати США, адже тактичну ядерну зброю могла використовувати Україна сама, а от центр запуску стратегічних ракет був саме у Москві. Знову повертаємося до сучасної тактики росіян у Білорусі.
У цьому контексті хочемо згадати і ситуацію з Казахстаном, коли казахам вдалося продати послу США цілих 600 кілограмів збагаченого урану з розібраних боєголовок. Це рівноцінно двом десяткам ядерних боєприпасів. Уран цілком таємно переправили транспортним літаком до США. Цю операцію назвали «Проект Сапфір». Натомість Казахстан отримав всього лише 30 мільйонів доларів. Операція вважалася надуспішною, тому що за таку кількість урану Іран був готовий заплатити мільярди доларів. І наслідки цього можна лише уявити.
Господи, допоможи.
США не виключали того, що Росія нападе на Україну ще в 90-х. НАТО виступило з ініціативою створення нової категорії членства під назвою «Партнерство заради миру». Ця ідея була запропонована для того, щоб знизити градус щодо розширення НАТО. Америка була готова надавати допомогу потенційним кандидатам, які не мають реальних шансів на повноправне членство в Альянсі. Звісно ж, у цей список входила і Україна. Зрозуміло, що Росії така перспектива аж ніяк не подобалась. Вони їли ніжки Буша з думками про нову Російську імперію. Кравчук жалівся уже згадуваному Шеварднадзе про те, що Москва разом зі США дуже болісно викручує йому руки щодо того, щоб Україна передала всю ядерку росіянам. От фрагменти з розмови. Я зрозумів би російську підлість, нарікав Кравчук, але американці ще гірші, вони не слухають наших аргументів. На це Шеварднадзе відповів йому так. Американці не знають про наші жахливі грубі відносини з Російською імперією і СРСР. Без цього знання було б дуже важко налагоджувати передбачувані і довірливі відносини з демократичним Єльциним і Росією, яких американці зараз називають російськими демократами. Я знаю багатьох з них, багато з ними розмовляв. Вони досі хворі на імперську інфекцію. На зміну Леоніду Кравчуку прийшов інший Леонід – Кучма.
Це ж було вже.
Президенти змінились, тиск нікуди не подівся. І це яскраво підтвердить діалог між Клінтоном та Єльцином. За місяць до того, як Україна таки ратифікувала договір про нерозповсюдження ядерної зброї, відбулася цікава зустріч між росіянами та американцями, а саме між Клінтоном та Єльцином. На цій зустрічі головним було вже згадане питання паритету ядерної зброї між США та РФ. Але і без України також не обійшлося. На цій зустрічі був присутній тодішній міністр оборони РФ. Він тоді сказав: якщо ви не будете тиснути на Україну, то ми не зможемо продовжити СНО-2. Єльцин підтримав Грачова, сказавши: тому ми повинні натиснути на Україну всіма силами. Клінтон, в свою чергу, додав: тому ми повинні натиснути на них, щоб вони приєдналися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї до часу майбутнього саміту в Будапешті. Єльцин достатньо різко додав: ми маємо застосувати весь тиск, який ми можемо чинити. Ми підписали тристоронню угоду, ми втрьох. І що далі?
Також Єльцин запевнив Клінтона, що він вирішить питання вже знайомим нам чином, сказавши наступне: «Я притисну Леоніда Кучму до стіни. ДНЯЗ, договір про нерозповсюдження ядерної зброї, або вони не отримують ні газу, ні нафти».
Я через це почуваюсь жахливо.
Але була на той час в Америці абсолютно протилежна думка. Її відстоював тодішній міністр оборони США Дік Чейні. Генерал-майор Брент Скоукрофт у своїх мемуарах про Чейні писав так: Дік Чейні рішуче виступав проти виведення ядерної зброї з нових незалежних держав на периферії Росії. Але, очевидно, його ніхто не хотів слухати. На жаль. Існує думка, що Україна була нездатна обслуговувати ядерну зброю. Однак, відповідно до інформації з архівів, американці тоді думали протилежне. В адміністрації США були впевнені у тому, що Україна мала всі засоби для того, щоб стати повноцінною ядерною державою. Директор ЦРУ часів Клінтона Джеймс Вулсі написав доповідну записку, в якій йшлося, що Україна має потужний військово-промисловий комплекс, здатний зробити Україну ядерною державою. Також була згадана і стратегічна авіація з ядерним озброєнням. Стосовно гарантій безпеки, які виявилися надзвичайно туманними. Матеріали висвітлюють те, що американські офіційні особи всіляко лобіювали в Європі думку про те, щоб Україна в жодному разі не ставала членом НАТО. Знову ж таки, щоб догодити Росії. Натомість був підписаний той самий Будапештський меморандум. Що було далі, ми вже знаємо. Пізніше Білл Клінтон зрозумів, що Путін порушить те, що підписав Єльцин, та рано чи пізно обов'язково нападе на Україну.
Я знав, що Путін не підтримає угоду президента Єльцина.
А от що з приводу Будапештського меморанду сказав Кучмі тодішній президент Франції Франсуа Міттеран. Цитуємо. «Молодий чоловіче, вас так чи інакше обдурять. Не вірте їм, сказав він, вони вас обдурять». Цікаво, що вже через 2 тижні після Будапешту Єльцин випробував ракету «Тополь-М», яка була здатна завдати удару по США. Суть меморандуму така. Україна мала знищити всю ядерну зброю на своїй території, в обмін на це США, Росія та Великобританія зобов'язалися поважати незалежність, суверенітет і державні кордони України, а також що ніяка їхня зброя ніколи не буде використана проти України. Вже після підписання досвідчені юристи говорили: вас обманули, вам дали гарантії, механізм отримання яких, по-перше, не прописаний, а по-друге, будь-яка міжнародна угода має бути ратифікована. Меморандум не був затверджений парламентом США, Великобританії чи Росії. Ще один важливий момент. У документі фігурує слово «запевнення», а не гарантія. Запевнення не означало, що умовна 80-та повітряна бригада США прийде Україні на допомогу, якщо на Україну хтось нападе. Ми неймовірно вдячні нашим союзникам за підтримку та допомогу Україні зараз. Але це їхня плата за власні геополітичні помилки і сліпоту стосовно останньої імперії, імперії зла.
А як ви думаєте, чи напала б Росія на Україну, якщо б в Україні була хоча б одна маленька ядерна боєголовка? Пишіть про це в коментарях. Ставте лайк цьому відео, якщо дізналися щось нове. За можливості підтримайте нас донатом на Патреоні. Але головне, не припиняйте підтримувати Сили оборони України, бо тільки вони зараз наближають крах імперії зла. Слава Україні! Героям слава!